А що для мене Україна? Поліська запашна ожина, донбаська сіль, херсонський степ, різдвяний щедрик і вертеп. Смачна фулей на Закарпатті, ліси, що соснами багаті, рівнини та високогілля, казки, прикмети та повілля. Черкаси, Харків і Чернігів, культура давніх печенігів, річки, озера і струмки, Шевченкові вірші і думки. Лани, стежки і полонини, і кошик плетений з лозини, ще Приазов'я, Клин, Поділля, у шалаші гучне весілля. Червона нитка вишиванки, оспівані пташками ланки. Прожита кожна тут хвилина, а що для тебе Україна?